Вітаю на каналі Енергія і Закон. Сьогодні ми займаємося ручками. Ми їх сьогодні будемо вивільняти, видовжувати, будемо шукати наші неправильні траєкторії, неправильні проекції і будемо намагатися їх всі поремонтувати. Все робимо дуже легко, дуже просто, дуже акуратно, спокійно, без надмірних натягів, без надмірного старання. Поїхали! Вправи дуже прості, але дуже помічні. Ручку просто піднімаємо. Просто піднімаємо і просто тримаємо. Тримаємо нашу руцю, тримаємо. Вправи дуже прості. Трішки-трішки піднімаємо вгору. Вже в когось може рука підпікати, боліти. Треба ж потримати. Повірте, навіть і це не у всіх виходить. Подивіться на вашу ручку. Де зараз знаходиться лікоть? Він може стояти викрученим, не по траєкторії руки, хвилькою, буквочкою С. Може стояти далеко туди. На задню сторону більше проекція в нього може бути. Нам треба, щоб лікоточок рухався. От ми його і зараз будемо рухати. Вперед-назад, вперед-назад. Рухаємо. Рухаємо наш лікоточок. Вперед, зад, вперед, зад. А руку не приймаємо, рука довга. А ми просто шукаємо лікоточок. Де ж він у нас там є? Де він правильний? Де його правильна траєкторія? Ми можемо його крутити, повертати. Шукайте, шукайте. Лікоть має вас слухатися, а рука довга. Руку ми ще так і не відпускали. Шукаємо просто лікоть, крутимо його. Угу. Крутимо, крутимо, крутимо. Пошукали наш другий пальчик, крутимо. Другий пальчик. Крутимо, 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 крутимо другий пальчик. Просто що в кулачок не затискайте руку, будь ласка. Активний другий пальчик. Два пальчики, другий і третій. Лікоточок вільний, перевірили. Лікоточок вільний. Два пальчики крутяться. Три пальчики підключили. Другий, третій, четвертий. Перевірили лікоточок.
Покрутили плече в будь-який бік, куди вам зручно. Покрутили, покрутили, покрутили. Три пальчики знову. Підключили четвертий. Знайшли четвертий. Далеко геть не крутіть. Акуратненько, рівнесенько сверлимо туди. Туди далеко. Сверлимо, сверлимо, сверлимо. Знайшли лікоточок. Покрутили лікоточком. Рука вільна. Вже вона може бути десь трішки пускати, а десь трішки дуже важка така може стати рука. Плече. Плече, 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 плече. Шукаємо, де нам його краще розкрутити, де його вивільнити. Вже воно може бути гарячим. Вперед. Шукайте, шукайте. Руку тільки не відпускайте, будь ласка. Вона має бути вище нашого стандартного якогось отакого бажаного опускання. Вона має бути тут. Не вище плеча, але по нашій ватерлінії, колись ми будемо про неї говорити. Тут вона має бути. Угу. Вільна, вільна рука. Слухаємо нашу руку. Де ж наша рівна рука? Ану, ну, перевірили її. Всі пальчики знайшли. Зап'ястя наше, всі наші суглоби, лікоточок. Послухали його, порівняли. Плече. Ніби там повинно щось складатися. Як в кого виходить, але ми намагаємося все поскладати в одну рівну траєкторію, в одну рівну лінію. Тримаємо. Опускаємо трішки вниз. Підключаємо вихід з нашого зап'ястя. Підняли трішки пальчики всі догори. І ніби хочемо нашим виходом ось тут з кістки доторкнутися по цій траєкторії до чогось. До стільця, до стіни, до підлоги, до кицьки. Пальчиками бринь, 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 бринь. Бринь, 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 бринь.
Що робить ця рука в цей час? Там ми бринькаємо, там витягуємо, тут бринькаємо. Ця рука коригує те, що ви хочете зараз по відчуттях підправити. Чи ви хочете розвернути плече? Чи ви хочете промасажувати, ви чуєте, що тут є спайки? Чи ви хочете потримати десь, помогти, бо десь не працює з'єднання сухожильне, відповідно, ви допомагаєте собі, наприклад, тримаєте, тоді буде легше. Ви підтиснули, хоп, енергія побігла. Якщо ви себе тут не підтримаєте, може рука впасти. Якщо ви не підтримаєте плече, може рука впасти. Якщо ви не промасажуєте десь якесь спаяне сухожилля, буде біль, буде великий натяг. Нас вільна рука допомагає завжди побороти перепону. Бринь, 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 бринь пальчиками. Бринь, бринь, бринь. Тримаємо, тримаємо. Ми самі шукаємо, що нам треба. Перевірили наші ножки. Тук-тук-тук-тук-тук. Колінцями там побили, погойдали, послухали, пальчиками поворушили, щоб ні в якому разі ножки нас не склякали ніколи. У нас завжди має бути вільне тіло. Слухаємо, слухаємо свою руцю, слухаємо, слухаємо, знову активували нашу. Це теж п'яточка. <laughs> Зап'ясток, п'яточка, зап'ясточок. Звідти колосальний потік енергії має виходити. Він не має права спати, він не має права бути скрученим, він не має права бути натягнутим до середини, до людини. Це ми можемо спровокувати самі при потребі, але ні в якому разі це не має бути хворобливо. Тримаємо. Бринь, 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 бринь. Опустили нашу руцю вниз. Погойдали пальчики. Погойдали. Так ніби ми ріжемо там щось. Чик-чик, чик-чик. Ріжемо. Вирівняли ручку. Бринь, бринь, бринь. Лікоточок. Лікоточок. Плече. Крутимо, крутимо плече. Рука вже гаряча, вільна. В інший бік. Угу.
Точно оця рука не повинна бути отак. Якась халявна. Вона має бути помічна. Може просто елементарно рука бути на якомусь важливому для вас місці, вона вас зараз що робить? Концентрує. Елементарно, якщо ви навіть не маєте сили впихнути кудись, прослуховуючи себе на поміч, і ви вчасно не приходите, то хоча б елементарно, щоб рука тут побула. Вона вас проведе. Це шлях, куди має зараз піти розум, куди зараз має спрямовуватися ваша свідомість. Тягнемо, тягнемо другий пальчик, третій пальчик до стіни, нігтиком до стіни, четвертий пальчик до стіни, п'ятий пальчик. Перевіряємо, чи вільний у нас перший палець. Вільний, вільний, вільний. Поклали долонькою догори. Нашу руку тихенько переводимо на 45 градусів. Тягнемо далеко. Тягнемо, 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 тягнемо. Перекручуємо. Ніби утріруємо. Перебільшити хочемо. От нате нам. Нате. Угу, тримаємо. А тепер хочемо підняти щось на руці. Підняти важке. Угу. А тепер хочемо втиснути вниз. Ніби по поверхні води. По поверхні води. Наперед. В даному випадку працюємо зараз плечем. Плече вниз. Відпустили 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 плече вгору. Вгору, вгору, вгору. Вивільнилося плече. Рука довга. Плече вгору, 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 вгору. Відпустили. Рука зразу, негайно, довга. Плече вгору, вгору, вгору. Відпустили. Рука довга. Переводимо трішки вниз на бік. Ялиночку таку робимо.
Рука довга. Бринь, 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 бринь. Бринь, бринь, бринь пальчиками. Бринь, бринь, бринь. Включаємо наш зап'ясток. Саме ним зараз пробуємо туди стріляти. В землю. Ще, ще, ще. Дуже добре. Опустили вниз, махаємо ручкою там. Знов підняли догори наш зап'ясток, наші пальчики. По колу. Чик-чик, чик-чик. Можна багато, можна дуже широко. Кого дозволяє вже руця, дуже широко. Оп, вниз. Завжди прилаштовуйте себе, слухайте. В будь-якій гімнастиці, в будь-яких заняттях ви маєте відчувати, що ви вільні. Навіть якщо ви робите дуже складні вправи, дуже неймовірно складні вправи, вони вам піддадуться тільки тоді, коли ви не будете стогнати, коли ви не будете плакатись там, коли ви не будете мучитися, а коли ви будете абсолютно розуміти, що ви там вільні, що ви там легкі, що вони вам що для оздоровлення, що вони вам потрібні і що ви в них прийшли для того, щоб собі щось поремонтувати. Ви там вдома. І тоді ви зможете і стояти довго на одній нозі, і на пеньках бути, і обчепити дерево в хват, і там висіти, образно кажучи, то це складні вправи, але ви це зможете робити. Має бути абсолютне переконання першочергово, що ви там знаходитеся з користю величезною, що вам це легко і що вам це просто. Це перша бойова готовність до будь-якого виконання вправи, до будь-якого виконання завдання.
І тоді можна гори вернути, і тоді можна змінювати тіло. Відпустили нашу ручку. Відпустили нашу ручку, вона зараз така томна, пружна. Можна навіть сказати, що от тепла, гаряча може бути. Вона важка зараз. Вона важка, оскільки вона зараз раз працювала, два, вона уже, якщо ця захоче скрутитися, от вона матиме змогу підкрутитись до себе, підтягнутися. Вона може зараз взяти інсультний стан. Тому що у неї траєкторії замість розтягнення працюють на стягнення, а ця уже ні. І вона кілька днів не захоче у вас стягуватися. Вона буде хотіти вивільнятися ще. Вона може щеміти, вона може підчесуватися, вона може шуміти сама в собі, вона захоче десь там, щоб можна було її промасажувати, втиснути. Рука захоче далі розщеплюватися, далі вивільнятися, далі видовжуватися. Для цього ми це робили. Її треба змусити, переконати, туди поставити і там залишити. Повторіть, будь ласка, все те, що ми робили для іншої руки. Щоб і вона не ображалася, і щоб вона теж була здоровою. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і завжди сповнені енергії.